Потреби, так і на опалення для теплокомуненерго. По 2015 року вони ставили прогнози, ми сперечалися. Яценюк казав, що не вистачає українського газу. Я з цифрами доводила, що вистачає. І от зараз уже є звіт за 2015 рік, скільки газу і якого було витрачено і куди. Розумієте, це вже не прогнози, це вже жорсткі цифри бухгалтерських звітів. І от як вони виглядають. За 2015 рік населення спільно з теплокомуненерго, тобто це з теплом, з горілками, з колонками, з усім під ключ, спожило 17 мільярдів 100 мільйонів кубічних метрів газу за рік. А тепер друга цифра. А скільки видобуто українського газу за 2015 рік? Точна цифра. Видобуток природнього газу українського походження за 2015 рік складає 19 мільярдів 920 мільйонів кубічних метрів. Тобто спожили люди 17 мільярдів 100 кубічних метрів, а видобули ми як країна 19 мільярдів 920 кубічних метрів, тобто майже 20. Тобто майже 3 мільярда кубічних метрів газу видобували ми як країна більше, ніж потрібно для потреб населення на всі абсолютно нужди. Про що це говорить? Це говорить про те, яка величезна корупція і яке величезне нахабство відбувається по відношенню до кожного громадянина України. Тому що, по-перше, як свідчить бухгалтерський звіт, газу українського видобутку вистачає для потреб населення. А тепер друга цифра. По бухгалтерському звіту, скільки коштує газ українського видобутку. Звідки взята цифра? Цифра взята з угоди між Укргазвидобування, це компанія, яка видобуває український газ, і НАК «Нафтогазом», це та компанія, яка купує газ українського видобутку для подальшого продажу населенню. Так от, ці цифри будуть дійсно вам цікаві. НАК «Нафтогаз» у Укргазвидобування купував газ весь 2015 рік по ціні 1590 гривень за тисячу кубічних метрів. При цьому я підкреслюю, що собівартість газу з плановим прибутком складає 499 гривень, а все інше – це просто драконівська рента 70% на газ, яка поставлена була урядом Яценюка. Тобто не газ коштує 1590 гривень за тисячу кубічних метрів, а там більше тисячі гривень складає рента, тобто податок, який взяв уряд з державної компанії «Укргазвидобування» перший раз за всі роки незалежності України. Тобто, іншими словами, якщо не відмінусовувати ренту, да, то населенню зараз планують продавати газ в 4,3 рази більше, Ніж його ціна з рентою, з прибутком, з податками, з усім на світі. Скажіть мені, будь ласка, куди піде ця націнка, яка складає 4,3 рази більше, ніж коштує український газ? Кому вона піде? І чому так відносяться до людей? Після введення таких цін на газ, як сьогодні оголосив Гройсман, 75% людей в Україні будуть знаходитися на субсидіях. 75% людей. І з бюджету буде витрачено більше 80 мільярдів гривень. Це більше, ніж на Міністерство оборони і на захист країни всіми можливими засобами від зовнішнього агресора. Я вважаю, що це за цим прихована надвелика корупційна модель поводження з газом українського видобутку.